Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати MySQL. І тема сьогоднішнього відео: підзапити і оператор існує. Subqueries and Exists Operator. І так, subquery – це оператор select в іншому операторі, наприклад, в операторі where. І як використовується підзапит? У нас є основний, наприклад, запит. Select, колоночки з такої-то таблиці, де якісь можуть бути умови, але або можуть їх взагалі не бути, окрім, ну, наприклад, якщо ми зараз кажемо про subquery, то where condition, і сюди пишемо інший підзапит. Це може бути, в принципі, що завгодно, те, що нам сюди потрібно вивести. Ну, наприклад, where і age дорівнює, і тут нам треба повернути якесь число, тому що у нас вік 1, так, і число повинно бути одне. Або якщо у нас там є колонка там name in, і тут ми повинні повернути перелік цих імен, які ми дістамо з іншої таблиці. Або єдиничний випадок повертаємо вік, наприклад, або ми повертаємо якийсь перелік і використовуємо оператор in. Фактично, результат цього підзапиту такий самий, як і якщо б ми писали його вручну. Наприклад, якщо вік ми виберемо where age більше 10, так? І або ми можемо написати where age більше, і в підзапиті дістаємо те значення, на яке ми можемо опиратись. Максимальний вік в іншій таблиці, або мінімальний, або середній. Але нам треба просто дістати число. Тож ми можемо або вручну його написати, або динамічно спираючись на цей підзапит. Хочу звернути увагу, що логіка умов conditions, вона працює так само, як і до цього ми працювали просто з колонками. Якщо ми вказуємо age більше, то ми повинні порівнювати з якимось числом. Тобто в підзапиті повинно повернутися якесь число, базуючись на цьому підзапиті. Якщо ми пишемо там age in, тобто ми кажемо по переліку, як було раніше в наших відео, так, ми перелік можемо передавати, age in 12, там, 6 і 8. І він вибере всі, де age є цими 12, 6 і 8. То тут в in, коли ми там пишемо condition, in, і нам повернути повинен наш цей підзапит перелік чисел.
Звісно, якщо ми порушуємо всю цю логіку опрацювання, то буде помилка, як і в звичайному condition, який ми просто вказували, наприклад, age більше, і робимо список 1, 12, 18, що, і він типу не розуміє нас. Вся така ж сама логіка. Є ще оператор exists. Ми його можемо опрацьовувати разом із підзапитом. І так, exists використовується для перевірки наявності будь-якого запиту в підзапиті. Exists повертає true, якщо підзапит повертає один або кілька записів. Тобто оператору exist все рівно, що які колонки ми повернемо. От просто все рівно. Він просто дивиться на перелік цих записів. Якщо хоча б один запис або більше повертається, він ця conditions в цьому where є true. Якщо повертає жодного, то є false. Так само ми можемо використовувати без condition взагалі, якісь додаткових, так, все це опціонально. Можемо просто використовувати exist. І фактично, якщо цей підзапит не повертає жодної колонки, тут буде false, і where буде просто false, і нам взагалі ми нічого не видамо. Якщо буде true, то ми видамо все, якщо без condition якихось додаткових. Тобто це оператор такий жорсткий. Або все, або нічого. Добре, давайте подивимось на практику. Працюємо з цими таблицями. Знову ці записи заносимо в наші таблиці. Я їх трошки змінив, зараз побачите. І так, дивимося. У нас є select all from child where age більше. І бачите, в цьому підселекті, нам треба, до речі, його взяти в круглі дужки. Я повертаю тільки одне значення. Наприклад, max age from parent. Тобто, виходить так, я знаходжу максимальний вік в таблиці parent і порівнюю його з віком в таблиці child. І воно мені все вибере усюди, де вік більше, ніж максимальне значення із таблиці parent. Давайте, знаєте, зробимо отак от спочатку, щоб було ще краще зрозуміліше. Іди сюди. Який максимальний вік в таблиці parent? 60. Добре. Тобто у нас фактично тут буде замість цього підзапиту число 60. Пішли? Бачите, і вибрало все 85 і 76. Дивимось. 85, 60, 18, 28, 76 і 13. Тобто все більше, ніж 60. Якщо ми там зробимо, наприклад, більше або дорівнює, Ну, в принципі, 60 вибере. Так. Тобто ніякої різниці. Зараз поставлю тут 60. Ну, тому що ми знаємо, що там із parent буде 60. Ось. Бачите, все те ж саме. Але це просто ми тут вписали статичне якесь число. А так, якщо нам потрібно, щоб ми опирались на підзапит, який є в parent по max age, ми можемо робити цей запит динамічний за допомогою subquery. Зараз ми зробили запит по одному числу. Просто перевірили, що він більше або дорівнює, менше або дорівнює, тобто такий запит по одному числу. Але так само ми можемо робити перевірку і по списку за допомогою оператора in або not in. І в такому випадку ми можемо повертати вже ну, якийсь список. Наприклад, ось наш subquery select name from child. І він поверте список цих імен в табличці child. І ми біжимо по ним і перевіряємо, якщо name в табличці parent не співпадає з переліком name ів в табличці child, то, будь ласка, виведи мені ці рядки. Пішли? Давайте тепер подивимось. Отже, в табличці child не повинно бути рядків Bob і Дебора. Немає. Вони є тільки в табличці Bob і Deborah в parent. Якщо ми прибираємо, наприклад, not, то запит трохи зміниться. Ми навпаки виберемо тільки ті рядки, які є імена і в таблиці parent, і в таблиці child. Поїхали. Це Том і Енна. Дивимось. Том Енна існує? Існує. Тут Том Енна існує, існує. Ось таким чином ми можемо також використовувати subquery для перевірки за допомогою оператора in. До речі, а давайте перевіримо, що буде, якщо ми зробимо ось таким чином. Ми беремо цей запит, де повертається список імен, і поставимо його сюди. Тобто ми хочемо перевірити, чи є більше або дорівнює в цьому списку. Який буде результат? Бачите? Помилка. Тому що нам потрібно, щоб subquery повернуло тільки одне значення, а тут нам каже, що повернуло більше, ніж один рядок. Тобто, тому що ми тут повертаємо список, а цього не повинно бути. До речі, якщо б ми тут повернули би одне би значення, але воно було б string ом або varchar ом, так, подивіться, що буде. Зробити так, що цей запит повертав би тільки один рядок, наприклад, name, але перевіряв з віком. Цікаво, чи буде помилка тоді. Тепер ми дійшли до оператора exists, який використовується разом із підзапитом. Ось наш підзапит. І у нас тут вік більше 100. Що у нас поверне тут такий підзапит? Іди сюди.
Крапка з комою. А, ну так, нічого не поверне, тому що у нас child немає більше, ніж 100. Так, у нас максимальний це 85. Все правильно. Отже, він не поверне жодного рядку. То фактично, так як у нас в операторі where тільки одна умова, це exist по цьому підзапиту, то фактично теж нічого не поверне. Бачите? Тепер давайте зробимо, ну, наприклад, менше. Тобто фактично є менше 100. Є менше 100? Давайте подивимося. Ну, повертає нам записи. Опа, повернув. Тобто поверне більше або один або більше рядків. Ну, от повернуло 6. Отже, condition в exist, умова виконається і буде true. Ну, а так як це у нас єдиний where, то, як ви бачите, повертає true, ну, виконується where і повертає всі запити. Ну, так як це була одна умова, то нам вона видала всі запити. Ось таким чином ми можемо працювати із підзапитами і оператором exist разом з цими підзапитами. В dev.mysql.com ви можете ознайомитись ще більш детальніше, теж залишу в посиланні. Ну, в принципі, ви можете самостійно просто написати, тут subqueries вам видасть. Бачите, скільки прям варіантів просто. Я вам показав in. О, тут можете подивитись фактично все, що вони значать, коли оце отак от пишете. І тут є приклади. Ось. До речі, о, subquery exists, о, no exist. Як використовується цей оператор. В принципі, багато їх варіантів, але вони достатньо короткими. Оптимізація є. Отак от. Тобто, в принципі, повністю можете ознайомитись і зрозуміти, як працюють ці підзапити. Якщо я щось незрозуміло розповів, або не до кінця, в принципі, ви можете перейти по цьому посиланню. Я залишу в описі під відео на цей dev MySQL, і там дуже обширно вам розповість, як працювати з підзапитом. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.